Заїхав до нас велосипед німецький, дуже добротний і надійний. За ціну 24500. Алюмінієва рама, 28 колеса, Весь на оригінальному Bosch. Дивіться. Батарея значить, нас Бошуска. Показуємо, що там по амперажу, 36 вольт, 11 А. 400 хвилин. Мотор Bosch, зарядний пристрій. оригінальний Bosch. Дуже в гарному стані, все працює. Дивіться, це є хайбайк відомий бренд, десятці краще світі. Вилучка в нас стоїть амортизаційна. Дивіться, на рулю є блокатор. Раз. І вона працює м'яко і класно. Німецький СКС крила повноцінні, щоб не бризкало болото. Резина, дивіться, нова стоїть, нуль, це швальба. У нас значить, підстановлені вода осилені. Динамо, тулочка тут є. 6 вольт дає на фару передню, задню, щоб не брати енергії з акумулятора, щоб довше воно проїхати. Значить, замочок закривати заднє колесо. Дивіться, яке комфортне, широке сидіння, Хто любить є багажник. На касеті у нас, значить... І впереді є шрам планетарна тулка на три передачі. Це нижній передачі. Хто важить там 100, 120-130 кілограм, щоб ви розуміли, включаєте пониження і вас під горку тягне без проблем і не треба велосипед пхати. Чи переживати, що ви не вийде? Задня резина теж нульц. Бачите? Нульц, я вам говорю, нуль пробіга. теж швальба марафон німецька. Якісно, Значить, дивіться, тут у нас панель Bosch стоїть. І ви собі тут все регулюєте. Наприклад, в максимальному режимі, так щоб навіть не чути нагрузочки, от така гора величезна, до 50 км він вас тягне. В середньому 70-80 В Екопро до 100 км ви їдете. Можна взагалі виключити мотор. От, бачите, пише OFF. Виключаєте мотор. І ви собі їдете, як на звичайному велосипеді. Велосипедик дуже гарний, в дуже гарному стані. Тут я так дивлюся на різ, десь, напевно, метр шістдесят, метр сімдесят. Комусь буде цікавий. Дивіться, моторчик бачите. Тут бош. Комусь буде цікавий. Пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Там є рубрика. У нас значить електровелосипеди. гідравлічні тормоза бачите, дискові стоять, то бренд покажи який. Або заїжджаєте до нас в куликів веломагазин на Тезрай Львівська, вулиця 14. Там ви можете собі його протестувати, перевестися там є площадка. Якщо би вам навіть він не щось Є багато інших моделей, і по-любому ви щось собі там підберете під себе. Є на німецьких е системах, є на японських різними рамами. Так що, кому не виходить, хто далеко живе від нас, то ми також відсилаємо новою поштою без жодних проблем по цілій Україні.